І всім Іван, з вами я Іван. У мене появився у стімі gorillatag. Я дуже радий цьому. Тому, будь ласка, піддержіть мене лайкосом. І держіть QR-код. Ось QR-кодик, ну, на мій телеграм-канал. А тепер пішов нафіг отсюда QR-код. Так. Ну, коротше. Я думаю, ви мене поняли. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, я буду дуже радий. У мене появився gorillatag у стімі. Я потратив 400 гривень на обізянку. За обізянку я заплатив 400 гривень. Ну зато моди 5000 roblox. Я потратив 3000 на ось цю шапку, на ось цю шляпу і на ось це на оце 2000, а на шляпу я потратив тисяч. У мене які впечатлення? Я дуже радий. Підтримайте мене лайком. Це мене буде більше і більше мотивувати знімати відео, але по чому я не пойму. Ну, окей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це просто ось мій QR-код. Ну, всім давайте до побачення. Пока. Всім пока.